Всі звикли вважати Кременчук містом індустріальним та промисловим. Проте дві ініціативні містянки довели, що Кременчук може бути ще й туристичним. Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували проєкт «Смарт-місто. Інноваційна туристична дестинація». Авторка інстаграм-блогу «Кременчук Інтеліджент» Олівія Капатія та дизайнерка Ірина Гладка понад півроку розробляли справжню туристичну мапу центральної частини міста.
Це туристична карта, на якій позначені основні історичні будівлі та короткий опис про них. І сьогодні-завтра вже карти будуть в кав'ярнях, їх там можна буде придбати.
Карту можна буде придбати за символічною ціною – 50 гривень. Дівчата кажуть, що за допомогою неї вони хочуть розкрити культурний потенціал Кременчука, його історичну спадщину і до того ж зробити це сучасно та інноваційно.
Очікую, що максимально велика кількість мап розійдеться і тим самим допоможе Кременчуку розвиватися в майбутньому і фінансувати якісь наступні освітні проекти, культурні, мистецькі. Це дуже цікава ідея. Лівія молодець, що це все у нашому місті проводить.
Управління культури і туризму Кременчуцької міської ради посприяло ініціативі дівчат, тому також долучилось до реалізації проєкту.
Метою цього проєкту є створення привабливої туристичної історико-культурної смарт-дестинації в місті Кременчуці для відродження духовності, історичної пам'яті, відповідальності за збереження історико-культурного середовища.
Директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська на презентації розповіла, що подібні путівники по Кременчуку виходили ще з 1966 року.
Воно відповідає своєму часу, але у всякому разі тут і картинок не дуже багато, але практично у кожній сім'ї така книжечка була. Вона продавалася у всіх кіосках, і люди, які приїжджали, вони дійсно її купували, тому що потім через багато-багато років я зустрічалася на курсах там, і виявилося, що і в Харкові, і в Києві, і ще де завгодно людей, які тут бували, є такі книжечки.
Подібні ініціативи роблять Кременчук більш впізнаваним та сучасним. Хочеться, аби кожен мешканець та гість нашого міста знав, шанував його історію та беріг наше історико-культурне надбання. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.